Вас вітає Авто Вінниця, як завжди, з чудовими оновленнями свіжопригнаних автомобілів з Німеччини. До вашої уваги наш і ваш улюбленець, лідер і хіт продаж цього року Volkswagen Golf Plus 2008 року випуска. Як завжди, більшість наших автомобілів мають особливості. Особливість даного автомобіля: він має найменший повністю підтверджений пробіг в Україні. Так само, як і в Німеччині один з найменших пробігів був 116 тисяч кілометрів. Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI 2008 року випуска, 116 тисяч кілометрів від першого єдиного власника. Автомобіль не битий, не фарбований, без пошкоджень по кузову, максимально існуючий збережений Golf Plus з максимально існуючим найменшим повністю підтвердженим пробігом в Україні. Всіх по одному не судять, тому тут найменший повністю підтверджений пробіг в Україні, я наголошую всім диванним експертам, коментаторам, хейтерам, які скажуть, що пробіг нерідний. Я ставлю на капот $300, якщо хтось докаже, що тут нерідний пробіг. У мене є всі документи, аргументи, фото, відео покупки даного автомобіля. Автомобіль без технічних та візуальних зауважень, максимально існуючий збережений, 2008 рік випуску, лобове скло рідне. Автомобіль на 95% в рідній фарбі, має косметичний підкрас біля кантика задньої правої дверки. Я покажу це все на відео, там різниця в 20 чи 30 мікрон. І так, оптика вся рідна, лобове скло рідне, противотуманки на гарній комплектації. Резина вже стоїть зимова, 15 радіус. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія в слабких місцях відсутня. Пороги без корозії. Знайти в Україні чи в Європі автомобіль з таким пробігом маленьким уже майже нереально. Ми дорого купляємо автомобілі в Німеччині у власників, відповідно, вони стають недешево і в Україні. Хороше авто коштує грошей в будь-якій країні. Сірий ваш улюблений колір, не маркий. Автомобіль дуже практичний, користується шаленим попитом усіх поколінь. Люблять гольфи за високий кліренс, зручну посадку, приємні комплектації та доступність в обслуговуванні. Автомобіль на всі випадки життя для будь-якого покоління. І так, швидко розглянемо стан салону, пройдемося по кузову та підведемо висновки. Автомобіль 2008 року випуску, один власник салону, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Всі пройоми чистенькі, рідненькі, без корозії. Вздуття на порогах відсутнє, є всі мітки по кузову.
Він-код відкритий для перевірки. Автомобіль готовий до перевірки на будь-якому СТО, будь-яким підбірником. Відкриті до будь-яких перевірок. Будь-який майстер перевірить, чи автопідбірник, і він підтвердить, що пробіг тут рідний 116 тисяч. По комплектації шкіряне кермо, противотуманки, клімат-контроль, потолочок чистенький, рідний, не прокурений, ніяких пошкоджень немає. Сидіння не перешивалось, не знімалось, все в оригінальному стані. Кермо так само оригінальне заводське, не перешите. Є незначна потертість від ремня безпеки, так як автомобіль використовувався на маленькій відстані, тому зберігся. А якщо говорити логічно, дані автомобілі не купляють німці на далекій відстані для поїздок на автобанах. Такі автомобілі беруть для коротких відстаней. Автобани – це дизельні автомобілі, потужні. Цей автомобіль людина купляла старшого віку, якій було необхідно їздити маленькі відстані. Якщо ви купите дизель і будете їздити на короткій відстані, він навіть фізично не встигне прогрітися. Тому бензинові автомобілі в більшості випадків з Німеччини мають адекватні пробіги. Відповідно, їх з малими пробігами треба дуже усердно шукати, але знайти можна. Німеччина – це країна гарних збережених автомобілів, якщо ви купляєте автомобіль від німця з історією. Це я показую вам, що жоден болтик по авто не крутився, корозії на ляді немає. Оптика вся рідна. Тут же комплектація з докаткою. Повний комплект, все збережено. Салон трансформер, сідушки дуже гарно, легко складаються, місця тут багато. Мотор 1.6 МПІ, простий, атмосферний. Корозія по автомобілю відсутня. Другий ряд сидінь, задній ряд сидінь взагалі як новий, ніби ним не користувалися, місця тут тьма. Дуже класне практичне авто, у кого є діти. Дуже зручно сідати, багато місця, дуже легко встановлюються дитячі крісла. Ідеальний варіант для будь-якого покоління, наголошую, розказував. Користується попитом дуже. Стараємося робити ставку на такі авто. І так, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Пройоми всі рідні, чисті. Пройдемося швидко. Сервісна книга, так, 2008 рік чистий, 0 переоформлень, один власник салону. Остання заміна масла була на 115 тисяч у 2023 році. 4,5 літра ліквімолі. Сервісна книга оригінальна з Німеччини. Ті самі фотографії є на німецькому сайті, коли куплялися. Всі відмітки за кожен пробіг.
Повністю підтверджений. 2019 рік, ось було 86 800 кілометрів. Даний СТО можете перевіряти по всім сайтам, вони все в відкритому доступі. Абсолютно, в 2023 році було 115 тисяч пробігу. От якраз тоді, коли була за 115 300. І якраз тут 115 300, це останній був заїзд на СТО з відмітками. Розглянемо стан роботи мотору і пройдемося ще швидко по кузову. Автомобіль не битий, не фарбований. Прибор для перевірки при огляді автомобілів у нас, діагностику ми все надаємо. Лобове скло рідне. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому ми впевнені в наших автомобілях на 300%. Тут незначний, бачите, буквально на 20 мікрон більше. Ще зловити треба. То, що ми знайшли по прибору, оцей кусочком якось тут підкрашено. Все. Все остальне в оригіналі, ніяких зауважень немає. Більшість продавців навіть про цей підкрас вам би нічого ніколи не сказали. Стараємося працювати максимально чесно, і на даному автомобілі ця інформація критичної ролі не грає. Автомобіль не битий, на 95% в рідній фарбі, без корозії, з рідним лобовим склом від першого єдиного власника в Німеччині з найменшим пробігом в Україні. І так, розглянемо роботу двигуна та підведемо підсумки. Перевірка стану роботи двигуна. Автомобіль завівся з півтику, не димить, не троїть, не сапунить. Підкапотний простір в оригінальному стані, оптика вся рідна, всі заводські кріплення рідні, не крутились, не знімались, жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Корозія в слабких місцях відсутня, всі заводські захисні уплотнителі на місці, корозія навколо замка капота відсутня, слабке місце. Жоден болтик по авто не крутився, жодна деталь кузова з автомобіля не знімалась. Оптика оригінальна, заводська, збережена, ні разу не крутилась, не знімалась. Є всі відмітки по кузову по обслуговуванні. Автомобіль не димить, не троїть, все чистенько, компресія присутня, нічого не сапунить. Акумулятор свіжий, Continental.
Будемо звертати вже в наших відео увагу на всі детальніші максимально огляди, щоб у вас не виникало ніяких питань по стану автомобіля. Велика рідкість, навіть збережені поролонові ці захисні уплотнителі. Вони дуже легко тіряються, знімаються. В більшості випадків автомобілів їх вже не мають у віці. Все чистенько, все гарний, автомобіль з малим пробігом. Все відкрито, перевірено. І так, підведемо підсумки. І так, сьогодні було детально разом з вами оглянуто Volkswagen Golf Plus. Автомобіль з Німеччини, купляли, приганяли особисто. Максимально існуючий збережений, з найменшим підтвердженим пробігом в Україні 116 тисяч кілометрів від першого єдиного власника, чистий 2008 рік, без технічних візуальних зауважень, без ДТП, все скло рідне, оптика вся рідна на кліматі. Мотор 1.6 МПІ, 102 кони, 75 кВт, без Е. Автомобіль уже на зимовій резині 15 радіуса. Покажу вам залишок протектора. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника, можлива доставка до вашого дому. Всі наші автомобілі технічно перевіряються перед тим, як виставлятися на продаж. Ми в наших автомобілях впевнені на 100%. Якщо вас зацікавить даний варіант, не зволікайте, телефонуйте до нас, замовляйте доставку або приїжджайте в місто Вінниця, Василенка 21, напроти податкової. З таким малим пробігом автомобілів у нас ще не було. Пробіг повністю підтверджений. Я наголошую на це. Для АвтоВінниця займаємося максимально збереженими автомобілями. Технічно їх повністю перевіряємо, при необхідності обслуговуємо. Працює доставка під дім, працюємо на репутацію. Кому цікаво, звертайтесь за номером телефону або приватні повідомлення. На зв'язку постійно. До зустрічі.